І всім привіт, друзі! Ви на каналі Назар та його фігурки. Мене звати Назар, і сьогодні я вам покажу мої нові три фігурки. Ну, спершу покажу оці, що я вже зліпив. Ті фігурки, що я буду вам сьогодні показувати, ну, вже із тих ігор, що я ліпив. В общем, сейчас я вам все покажу. А сама ця ігра називається Зу, то есть Зоономалі. Це ігра там, де, типу, всякі тварини і, коротше, другі животні ну, превращені, коротше, в якихось монстрів. І я зліпив дві фігурки. Зараз покажу. Перша моя фігурка ось така велика риба. Цієї риби ось такі великі зуби, такі ось великі очі, плавники ось один, ось і хвіст. Сама ця риба у мене дуже велика получилась. В цій грі Зоономалі ви, ну, там є великий басейн, там, де повно всяких риб. Якщо ви в нього плигнете, то на вас зразу нападе ось така велика риба. І вас або вб'є в тій грі, або з'їсть ця риба. Ось така вона красива получилась. Можете скачати цю ігру, поіграти. Я в неї ще сам не грав, ну, бачив в рекламах багато раз. Ось на підставці ось такий. Трохи прикрасив її білим кольором, іначе так красивіше. Ось такий в неї величезний рот. Сама вона така величезна. І, коротше, така в мене получилась риба із ігри Зоономалі. Така. Тепер я вам покажу свою другу фігурку. Ця фігурка мені дужче, ну, напоминає слона із тварин. Слон із ігри Зоономалі. В нього такі великі зуби теж, як і в риби. Він теж такий весь вимазаний в оцей, ну, типа він грязний, в оцей чорний колір. Ось теж на такій великій підставці.
Такі в нього великі вуха в цього слона. Одну. Тільки він від слона відлічається тим, що в нього хобота немає і, ну, зрачків в очах немає і хвоста. Ось чим. Він у мене поки що найбільше получився із фігурок. Такий у мене красивий. Ось. І, в общем, така в мене оці в мене дві фігурки з зоономалі дуже красиві получилися і реалістичні. Я щось так думаю. В общем, заслужують ці дві фігурки лайка. Так що поставте лайк, пожалуйста, і підпишіться. В общем, тоді давайте до третьої приступимо фігурки моєї нової. А третя моя фігурка із ігри Poppy Playtime. Я вже ліпив отуда і Хагі-Вагі, і Кілі-Вілі, і там, мабуть, ще якісь фігурки я ліпив із Poppy Playtime. А тепер буде ось така фігурка. Це називається фігурка Catnap. Це Catnap із часті, ну, ігри Poppy Playtime часті 3. Це такий величезний кіт. Ну, це його третя версія. Є версія ігрушна, мультяшна, і це такий величезний. Ця фігурка в мене хоч і не дуже велика, але вона дуже висока. Ось. Я думаю, що це чогось брат Хагі-Вагі. Якщо ви так теж думаєте, то ставте лайк. А якщо ні, підпишуйтеся. Найважче в ньому було ліпити це лапи і хвіст, бо там треба було товщину точно підібрати. Ось такий місяць. Ось де причеплений до нього. На такій, типа, де вірьовоці чорній. Ось де я питався шерсть реалістично зобразити. Ось такі в нього великі лапи. Також я планую ще для нього зліпити. Ось де бачите ось цю лапу, що він так наче щось держить. Я сюди планую зліпити Хагі-Вагі ігрушечного. Типа він сюди, ну, держить Хагі-Вагі. Буде красиво, я думаю. Також я хочу зліпити із Poppy Playtime цього. Ну, хух, руку прототипа. Можете подивитися, що це за рука така. В общем, отакий у мене красивий получився.
Ну, теж на підставці такий. І доволі устойчивий получився, як і оці дві фігурки. В общем, якщо він стане на дві задні лапи, то він буде в півраза вищий із Хагі-Вагі. В общем, такий в мене кіт. Я десь постараюся десь через дня 2-3 випустити нове відео. Бо опять же ж довго не виходило, я думаю, ви вже, ну, скучили за моїми відео. Тож тепер я вам обіцяю, не будуть почаще виходить. В общем, такі в мене три фігурки сьогодні получилися. Так що, якщо хочете більше нових відео, то ставте лайки, підписуйтеся. Ну а з вами був я, Назар та його фігурки. Всім пока.